Автобусні зупинки у нашому місті без перебільшення можна назвати не надто комфортними. На багатьох із них відсутні кишеньки, відповідні знаки, навіси, лавки та освітлення. Втім, це не найгірше. На вулиці Січових Стрільців на зупинці поблизу Центральної районної аптеки було все. Але зупинку забрали, натомість на її місці встановили кіоск. Чому так, дізнавались наші журналісти.
Діти зі школи, батьки з роботи, мами з малюками із садочка. Кожен у своїх справах. Ці люди чекають на автобус, втім заховатися від негоди вони не можуть. Адже зупинку, на якій можна було б це зробити, забрали. Натомість на її місці встановили кіоск. Благоустрій по-коломийськи. Буквально кілька місяців тому на цьому місці була повноправна відремонтована зупинка. Зараз тут кіоск і ще один кіоск. Якщо вам не пощастило, на дворі дощ або сніг і ви забули парасолю вдома, тоді доведеться ховатися або десь під дах якогось будинку, або ж у цей кіоск. Але і він уже ці кілька місяців закритий. Коломияни такі дії називають безпорядком, запитують, чому перевагу віддають не сотні людей, яким потрібна зупинка, а одному підприємцю.
Поклали от якийсь, я не знаю, що як називається, якийсь сендвіч чи що то є. А люди не мають де чекати на автобус, діти до школи.
От, наприклад, така погода, можна хоча б сховатися. Від незгоди можна присісти, наприклад, старенькі люди.
Демонтовані частини зупинки ми знайшли недалеко, одразу ж за кіосками. А ось, власне, і те, що залишилося від автобусної зупинки. Як бачимо, дах досить великий, тобто від негоди могло заховатися багато людей. Втім, зараз воно нікому не потрібне і лежить під вікнами сусідньої багатоповерхівки. Коли на автобусній зупинці планують облаштувати торгівельну точку, тоді управління архітектури видає підприємцю паспорт прив'язки. Втім, ніхто не може зобов'язати його прибирати чи облагороджувати цю територію. Але існують і неписані правила. До прикладу, як на сусідній зупинці, що також на вулиці Січових Стрільців. Тут чисто є лавки, навіс та освітлення.
За прибирання ми від, ну, відповідає власник, тому що оплачує прибирання, він наймає свою людину, яка приходить, прибирає.
Наразі нам не вдалося з'ясувати, кому саме належить кіоск, коли він запрацює, а головне, яка доля зупинки. Взагалі, кажуть, в управлінні комунальним майном на сьогодні у місті є сто двадцять шість зупинок громадського транспорту, і тільки п'ята частина із них відповідає вимогам. Це показали результати нещодавно проведеної перевірки.
Перевірка чи інвентаризація проводилася по таких критеріях: наявність знаку автобусна зупинка, таблички з розкладом руху, наявність розширення дорожнього полотна, наявність навісу для очікування пасажирів, наявність освітлення, лавок, ну і наявність торгової точки. От такі параметри були прийняті для аналізу.
Мирослав Кухтар переконує, в управлінні комунальним майном старатимуться хоча б частково облаштувати зупинки. Перші на черзі ті, де найбільший пасажиропотік. Ситуацію прокоментував міський голова Ігор Слюзар.
Згідно проекту реконструкції Січових Стрільців, зупинка мала бути перенесена метрів сто п'ятдесят ближче до вокзалу. Проект реконструкції Січових Стрільців був зроблений ще в дві тисячі десятому році. По транспортних розв'язках краще би було, якби зупинка була нижче на тих сто-сто п'ятдесят метрів. Ми, як міська влада, маємо прислухатися до думки громади, і так як зупинка монтувалась вже під вікнами будинку, набагато ближче, ніж було, а люди звикли до тишини, ми дослухались до порад громади і вернули її назад. Але ситуація з монтуванням нового кіоска, ми не подовжили підприємцю роботу того кіоска старого металічного, який був, і зобов'язали його виготовити нові. І ми поставили підприємцю умову, що він міняє зовнішній вигляд кіоска, тобто монтує новий кіоск, а старий забирає і на місці старого змонтує зупинку. Я думаю, протягом тижня зупинка буде змонтована, підприємця ми знайшли. Зобов'язання він підтвердив своє, що він обов'язково встановить її.